Всі знають, що будівництво, а особливо ремонт, не буває без факапів. Так і наша історія ремонту перетворилась на щось більше, ніж ми могли уявити. Коли наш будівельний об'єкт став місцем потопу через несправний кран, ми не просто зіткнулися з проблемою, а ми знайшли можливість проявити свою відповідальність. Наслідки стали затоплення два поверхи квартир, а в деяких з них навіть вже був зроблений ремонт. Першочергова мета була це допомогти нашим клієнтам і не залишати їх один на один з цією ситуацією, а також відшкодувати всі збитки нашим сусідам. Ми замінили пошкоджені матеріали, висушили приміщення та купили нові люстри нашим сусідам, які були пошкоджені внаслідок потопу. Також просушили натяжну стелю та надали всю необхідну допомогу. Те, що для нас почалося як невеличкий інцидент, став для нас поштовхом показати на те, що ми не байдужі до проблем, а також завжди йдемо на зустріч допомоги нашим клієнтам. Дбайливість – це не лише слова для нас, це наш спосіб життя. Якщо ви шукаєте партнера, який зробить все можливе і візьме відповідальність за ваш ремонт, звертайтесь до нас. Ми тут для того, щоб вам допомогти.